Цікавиться іграшками, книжками та довірливо йде на руки. Восьмимісячний Артем вже більше 2 тижнів знаходиться у першій дитячій лікарні. Сюди малюка привезли просто з вулиці.
Это хороший, замечательный, жизнерадостный ребенок, который, мне кажется, любит всех.
Зараз Артемко живе під наглядом медичних працівників. Вони заміняють йому матір і батька, доглядають, годують та радіють першим досягненням. Днями хлопчик вперше сів.
Левушка к тебе пришел. А ну покажи, где у Левушки глазки. Вот так, вот так ты Леву любишь. Ты соскучился, да?
За словами лікарів, дитина до них потрапила брудною та хворою. Стверджують, що малюком ніхто не займався та не приділяв належної уваги. Втім, зараз це вже позаду. Артемку вилікували та відгодували. Набрав навіть 1 кілограм у вазі.
Он ест все. У меня такое ощущение, то ли он восполняет что-то, вот то, чего недополучил раньше. Он любит, конечно, и сладкие каши, любит и мяско, вот, любит бублички, печеньки вкусные. Понятно, что там и соки даем, соки особенно потому, что они сладкие.
Єдина, хто не радіє та навіть не здогадується про перші досягнення малюка – його мати. Востаннє маленький Артемко був разом зі своєю мамою на трамвайних коліях в Олександрівському районі. Тут на них звернули увагу перехожі та викликали швидку та поліцію. Жінка була на підпитку, а дитина лежала поруч на асфальті. За горе матір взялися правоохоронці, а Артемко опинився у лікарні.
Я не могу сказать, что он был истощенный, то, что он был болен, простужен, вот, и он отставал в физическом развитии.
Згадала жінка про свою дитину 2 січня. Вона прийшла до лікарні та надала свідоцтво про народження хлопчика. Крім того, написала заяву про повернення їй малюка.
Она была не в том состоянии, в котором приходит раскаявшаяся женщина, которая хочет вернуть себе ребенка. Человек, который лежит на трамвайных путях, это не человек, который случайно <laughs> выпил, да? Это человек, который ведет такой способ жизни.
За словами ж працівників служби у справах дітей, аби повернути Артемка мамі, потрібно перевірити умови, які для нього створені, та переконатися, що жінка дійсно цього бажає. Тим паче, що у неї є ще одна дитина, на яку вона вже позбавлена батьківських прав. Відомо, що зараз мати знаходиться за місцем реєстрації у Запорізькому районі.
На сегодняшний день мама нам известна, поэтому теперь мы будем решать это только в судебном порядке. Если станет вопрос о том, что мама не заберет ребенка, то сейчас мы его однозначно переводим в детский дом «Солнышко», потому что если ребенок здоров, смысла находиться в лечебном учреждении нет. Дальше, если мы лишаем родительских прав маму, мы работаем с ближайшими родственниками. То есть все-таки задача найти опекуна, родственника.
І такий випадок далеко не перший. Лише за минулий рік за актом покинутих до лікарень міста відправили 83 дитини. Як завершиться історія маленького Артемки, поки невідомо. Поки горе-матір вирішує, чи потрібен їй син, життєрадісний хлопчик навіть не усвідомлює, що вже зовсім скоро може опинитися далеко від найріднішої людини.
Да, ты мой славный.
Юлія Пасько, Костянтин Грушко, TV5.